Добрий день, друзі. Хочу показати вам наглядно, що може зробити вогнівка із кущами буквально за якийсь час. Оцьому, оцьому кущу мені сказали, йому тридцять років десь приблизно, дивіться. І тільки цього року вона добралася сюди. Дивіться, що сталося. Вона з'їла, е, поселилася всередині, бачите, їла зсередини. Тут чи по периферії щось залишилося, коли його окропили, а середину вона просто ось з'їдала. Тут ще залишилося. Вона собі просто залізає всередину, тому що відкладається там яйця, і звідти починає гризти. Ось так, хвилююся, що цього року не було сильних морозів. І, що сказати, вона може проснутися разом із всіма шкідниками, тому потрібно буде окропити. Бачите, покажу вам, це робота вогнівки. Ось, ось що робиться на цьому з, з кущами. Це, це таке.